Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанню захисту честі і ділової репутації, а безпосередньо захисту, як на мій погляд, захисту брехні, яку вчинив Верховний суд України, верніше без України, тому що у нас нема Верховного суду України, нам допомогли його ліквідувати, хоча потім виявилося, що його не ліквідували і перейменували, ну це окрема ситуація. І так, в принципі, як от там на картинці є, захист брехні Верховним судом, незаконно зареєстрованим Верховним судом не України. До речі, до цього часу також з ним незрозуміла, яка ситуація, нібито визнан він незаконний, повинен, потрібно перевести. Незрозуміло, що з сімнадцятого року робили взагалі судді, що це за суди, які приймали рішення, Верховний суд, який незаконно зареєстрований і фактично повинен повернутися назад в той Верховний суд України, який потрібно перейменувати. З Верховного суду України просто Верховний суд. А це, що зараз, це взагалі не зрозуміло що. Ну, ми повертаємось до е, захисту честі ділової репутації і як Верховний суд, ну, у нас були приклади, коли мова стосується оцих бідось і поганців, це батальйон імені Джорджа Сороса бідосі, це коротко, і поганці – це професійні громадські активісти. Коли справа стосується, наприклад, Автомайдана чи особисто Маселка, тут суди дуже креативно до цього підходять. Підписуйтесь обов'язково на цей канал в Ютубі, в Тіктоці, ви получите зараз масу задоволення від того, яким чином захищають поганців і бідосій. А особливо Автомайдан і Рому Маселка. Від відповідальності за недостовірну, неправдиву і брехливу інформацію. У нас нещодавно було два рішення, ну про Рому там окремо, я вам коротко зараз розповім. Суд прийшов до висновку, коли Рома говорив неправдиві речі, що він просто так внутрішньо їх сприймає. Тому він, посилаючись, може це і порушення чогось, але насправді це не порушення чогось. Я навіть не вирішив, вирішив не оскаржувати це рішення в касаційному порядку, тому що мені там вистачає інших обставин, які були встановлені в рішенні, а саме те, що Рому порушив безпосередньо правила адвокатської етики і, відповідно, наразі я вважаю, що він незаконно перебуває в складі Вищої ради правосуддя. Є у нас такий член Вищої ради правосуддя, який внутрішньо щось сприймає і транслює на суспільство <clears throat> неправдиву інформацію, брехливу. Що стосується нашого Автомайдану, є дуже цікава справа. Є такий був народний депутат <clears throat> Різаненко, який вийшов на трибуну Верховної Ради і відверто зазначив неправдиву інформацію. Це, звичайно, всілякі сайти перепублікували. Це ж, ну, ситуація, знаєте, взагалі на голову не налазить ситуація. До речі, у цього пана Різаненка, його в подальшому було затримано п'яним за кермом, навіть накладено штраф. Що він сказав? Що ніби якийсь суддя в Донецьку на автомобілі вчинив Д Т П. При цьому, вдумайтесь, тільки вдумайтесь от в цю глибину. У нього, да, я зазначив, що у нього ще не зазначив, помічником на громадських засадах була Радіна, яка зараз, на той час її прізвище було Красносельська, зараз вона Радіна, це голова там антикорупційного цього комітету у Верховній Раді, яка лобіює от всі ці історії, пов'язані з реформами, все під от поганців і бідось, ну, як я так вважаю. Так от, не знаю, яка її історія була, я думаю, врешті ми дізнаємось. І от він виходить на трибуну Верховної Ради і прямо говорить, що не на його думку, а прямо говорить, що є такий суддя, не говорить, що прочитав, що є такий суддя, який п'яним е, збив двох дітей, е, від горя мати повісилась, а батько застрелився. І в зв'язку з тим е, міліція на той час не розслідувала цю кримінальну справу, тому що не було кого захищати. Ну, ви вдумайтесь. При цьому це от той автомайдан, який говорить, що вони ніби такі фахівці в галузі права, ви ж розумієте, що це не право приватного звинувачення. Тобто, якщо є вбивство, тобто, за їх логікою, якщо хтось когось вбив, то все, справу потрібно закрити, тому що нема кому захищати. Ну, просто логіка, логіка, Л, як говорять, логіка. Так от, до чого прийшов? Перша інстанція взагалі дуже цікава була. <clears throat> Спочатку справа попала до однієї судді в Голосіївський суд. Вона відкрила в загальному провадженні, навіть провела перше засідання, на яке представники Автомайдану не прийшли. А потім перейшла в... А потім... А що було потім? А потім вирішили розглянути справу про <clears throat> захист честі ділової репутації в спрощеному провадженні без виклику сторін. Ви розумієте, що такі справи взагалі заборонено розглядати в спрощеному провадженні. Тобто справа була розглянута в спрощеному провадженні без виклику сторін. Звичайно, апеляція, коли розібралась, подивилась на оці висновки Автомайдану, не побоялась цього і прийняла рішення про встановлення неправомірне, от те, що Автомайдан поширював оцю неправдиву інформацію і захистив честь і ділову репутацію. Що робить Верховний суд? Унікально. Є там судді, от як я називаю судді три річки, є такий суддя-пророк. Він бувший адвокат, пов'язаний з компанією «Василь Кисіль і партнери». Там дуже багато суддів в Верховному суді потрапило з цієї компанії. Ну, це окрема ситуація. На той час, ви пам'ятаєте, був Філатов такий, керівник Офісу президента, який відповідав за всі ці судові, суд, судову діяльність. Ну, от якось так, ну, конкурс, все відкрито, все відверто, все чесно. Потрапили. Потрапила дуже велика кількість цієї компанії, стала суддями Верховного суду. Перелік можна там просто громадний, громадний, громадний перелік цих осіб. І так, що сказав Верховний суд? Верховний суд сказав, що так, дійсно, Що ця публікація містить недостовірну інформацію. Однак, тут унікальний пункт є. Враховуючи, що спірна публікація містить подальше уточнення щодо рішення суду, яким було визнано це недостовірним, і зазначено, що депутат поширив недостовірну інформацію, зобов'язаний її спростувати, то це є достатнім фактором, щоб читач цієї публікації міг в повній мірі оцінити ситуацію як сторонній спостерігач. При цьому, якщо ви візьмете цю публікацію, під нею належним чином оцінив. Ми навіть склали відповідні, зняли скріншоти. Всі читачі вважають суддю вбивцею, негідником, негідним залишатись на волі, на посаді і взагалі, і взагалі, і взагалі. Оцінив сторонній спостерігач, про яку його поінформували відповідач, переказуючи у спірній публікації інформацію, яку він отримав з публічних джерел. Тобто наразі, за думкою Верховного суду, от як зазначено, за наявності відповідного уточнення, вимога повного видалення спірної публікації є невиправданим втручанням у право на розповсюдження інформації. Тобто, якщо не повне, то взагалі можна нічого не видаляти. Тобто, якщо ви поширюєте публікацію недостовірно, говорите, наприклад, той негодяй зґвалтував, вкрав, вбив, однак ця інформація скасована рішенням суду, все, ставите крапку. Це не є поширенням недостовірної інформації. Це є право на інформацію, на розповсюдження інформації, виявляється, на думку судді Пророка. Ну і там ще декілька суддів, які приймали в цьому участь. Я вважаю, що це неправильно. Ну, там суддя Пророк нещодавно навіть статтю окремо <clears throat> присвятив, ну, навіть не суддя Пророк, а там особи, які, яких лайкає суддя Пророк на своїй сторінці в Фейсбуці. На Українській правді там дуже цікава стаття, ну це знову ж таки окрема ситуація. Зараз ми повертаємося до захисту честі ділової репутації. Тобто, на думку судді Пророка, у разі якщо в подальшому десь між строк написано, що ця інформація недостовірна, при цьому, якщо подивитись <clears throat> сам контекст цієї інформації і коментарі під нею, де всі сприймають цю інформацію саме таким чином, що суддя вбивця, і ніхто не звертає увагу, що це рішення не що ця інформація недостовірна, то нічого страшного, ця інформація достовірна. А найбільш цікаве, ми взяли Автомайдан, коли подавав касаційну скаргу, їх навіть звільнили від сплати судового збору. Звільнили від сплати судового збору. Знаєте чому? Тому що вони не прибуткові. Ми взяли витяг з реєстру, от, все, що ми можемо взяти, це його контроль, там чотири мільйона гривень прибутку. Но вони не прибуткові. Ну, чотири мільйони вони отримали. Ну, суддя Пророк, Автомайдан, Відосі, поганці.
Не розповсюджують, тобто їм дозволено розповсюджувати недостовірну інформацію, поплюжити людей. Це оцей проєкт про суд, я так розумію, з огляду на рішення пророка, у разі, якщо вони в подальшому говорять, що ця інформація недостовірна. Це абсурд. Це ганьба. І це просто знищення будь-якої поваги до суду і до прав людини. Таке моє бачення цієї ситуації. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, звертайтесь, будемо захищати і вашу ділову репутацію. Знаємо, як і вміємо, і навчились. До зустрічі, допомагаємо З С У, допомагаємо Україні вистояти. Слава Україні і слава З С У. І великий привіт цим випадковим людям.